Тобі потрібно вгадати смаки джерок від Білявка готувала і отримаєш смачний подарунок. Тримай. Тут три смаки.
І вони всі різні, так?
Вони всі різні.
Клас, круто. Навіть не знаю, з чого почати. Давайте з цього почнемо.
Давай.
Так, це щось дуже смачне. По-перше, це сир, да?
Ні.
Тут і сир вроді є, і якісь трави.
Немає сиру.
Взагалі нема сира? Чого?
Це не сирна джерка. Що, остання спроба.
Гриби.
Так.
Гриби? Да?
Да.
Це щось таке вже більш пряне.
Угу.
Тут вже більш смак м'яса відчувається.
А яке м'ясо?
Куряче, ні? Свинина?
Угу.
Свининка, так. Паприка. Ну, паприка тут по-любому є.
Паприка є. А що ж?
Паприка, але смак який, да?
Угу.
Я не можу понять, представляєте?
Оце свинина барбекю.
Щось солодке. Я ж думаю, в паприки воно в якийсь оці, як шашличок заходить. Вообще дуже бомбезно, кстати, дуже вкусно. Так, а це щось дуже велике. Так, тут сирочок трошки є вже, да? Да, тут прям посипано сиром.
Да. А саме яка? Який сир?
Боже, як це вкусно. Пожалуйста, замовляйте ці джерки, бо це щось неймовірне, правда. Я в захваті. Боже, як на піці якісь, знаєте, італіянські, отак посипка така.
Ну, так це і є пармезан.
Це пармезан, да, бачите, дуже смачно, неймовірно круте. Не можу оторватися вообще.
Ти вгадала два смаки, але я даю тобі взагалі інший смак. Це курка горіхова.
Клас, дуже круто, дякую вам. Клас, Білявка готувала, це бренд, це дуже смачно і дуже круто. Вам дякую велике, ви дуже неймовірно крута, що ви так займаєтесь і робите світ смачним.
Дякую.
<laughs> Клас, дякую.